Віктор Іванович Панченко народився дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в місті Миргород. Життєрадісний, справедливий і щирий хлопець, згадують численні друзі та вчителі. Закінчив дев'ять класів Миргородської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер п'ять. Після дев'яти класів Віктор обрав мирну будівельну професію у Миргородському професійно-технічному училищі номер сорок чотири. Потім проходив службу в Збройних силах України міста Києва. Пізніше працював шиномонтажником, і ця робота стала для Віктора путівкою у доросле життя. Під керівництвом Івана Григоровича Данилевського він вчився працювати у колективі, працювати на спільний результат. Згодом Віктор Іванович став частинкою дружньої родини Миргородського товариства «Агротехгарантія» оператором, де цінують і поважають людей праці. Він був душею компанії, завзятим рибалкою, порядним сім'янином і люблячим сином, який мав безліч планів на щасливе майбутнє для себе і своєї родини. Але з перших хвилин повномасштабного вторгнення він прийняв героїчне рішення стати в лави добровольців та захищати майбутнє своєї держави. Його побратимами стали сильні, незламні, мотивовані військовики сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Хоробрі хлопці, відважне військо. З цими словами женуть ворога з рідної землі воїни бригади. Старший солдат Панченко був вмілим розвідником, прикладом стійкості і рішучості для побратимів. Вони неодноразово ще згадають його веселу вдачу і справедливість. Справжній козак, дотепний і мужній. Таким він залишився в їхній пам'яті. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області розвідник-навідник розвідувальної роти військової частини А двадцять один шістдесят сім в сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців старший солдат Віктор Панченко загинув смертю хоробрих, захищаючи волю і незалежність України. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року у Миргороді попрощалися із нашим земляком, вірним солдатом України Віктором Панченком. Рішенням тридцять першої сесії Миргородської міської ради від другого березня дві тисячі двадцять третього року присвоєно звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади посмертно. Пам'ять про нього існуватиме вічно, а побратими неодмінно помстяться ворогу. Слава Україні! Героям слава!